Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У міськвиконкомі відбулася чергова сесія міської ради. Комунальники нищать квітучу амброзію, а лікарі попереджають про агресивний період у кусючих комах. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. На тридцять четвертій сесії міської ради міські депутати прийняли рішення звернутися до Генерального прокурора України та голови Служби безпеки України у зв'язку із появою на інтернет-сайті інформаційного тижневика «Програма Плюс» та на каналі «Візит» інформація про те, що власник «Візиту» Олександр Мельник звинувачує посадовців Кременчука у корупції. Наш наступний відеозвіт про роботу тридцять четвертої сесії міської ради у викладі Ірини Скрипачової.
Вислів занадто багато уваги візиту помістився у трьох питаннях порядку денного. Щодо першого, депутати просять генерального прокурора та голову Служби безпеки України відкрити відносно власника візиту за фактом його заяви кримінальне провадження через завідомо неправдиве повідомлення про злочин. По-друге, і вкотре виноситься питання про розірвання договорів оренди землі, укладених між Кременчуцькою міською радою та Тамарою Мельник і товариством «Яхт-клуб Посейдон». Причина, як зазначив начальник юридичного відділу міськвиконкому Юрій Браташ, неусунення порушень орендарями земельних ділянок.
На сьогоднішній день будівництво відповідно відбулось, але орендар жодного не звернувся навіть для, до міської ради погодження питання стосовно наявності вже того будівництва і якимось чином узаконення цього питання.
І третє, останнє, міська рада прийняла безоплатно від ПАТ «Укртранснафта» до комунальної власності територіальної громади Кременчука частку вартістю більше двох мільйонів гривень, а це п'ятдесят відсотків у праві спільної часткової власності з приватним підприємством «Приватна телекомпанія «Візит» із проєктування будівництва та експлуатації телевізійної вежі. Депутат Бугачук закликав колег голосувати проти. Міський голова Олег Бабаєв озвучив власну думку. Ми хочемо стати партнерами «Візиту» по бізнесу.
Стосовно законів України, передача державної власності, власність місцевих органів самоврядування – це процес, який сьогодні йде по всій Україні. І тому це не стосується юридичних осіб, це стосується виключно органів місцевого самоврядування. Так не буває, коли людина користується вишкою, яка побудована за державні кошти, получає за це надто прибутки і не ділиться з державою. Так не буває. Тому, шановні колеги, я в цьому рішенні не бачу якогось тут порушення законодавства.
То, що там візит буде звертатися до суду, це його право, ми його право не обмежуємо. Але сьогодні є одне в нас – це наповнення міського бюджету.
За проголосували тридцять сім із сорока семи присутніх, проти було троє. Не менш важливе питання у додаткових про майбутні відносини між Крюківським вагонобудівним заводом та міською владою у налагодженні нової схеми постачання газу на обігрів та гарячу воду для мешканців правобережжя. Комунальне підприємство «Теплоенерго» змушено взяти кредит та погасити борг у дванадцять мільйонів гривень перед ка ве бе зе. За останні півтора роки Крюківський вагонобудівний тричі піднімав ціни на постачання тепла. Міський голова вирішив змінити схему взаємодій.
В этой схеме должны быть все при своих интересах. Ноль зарабатывает вагоностроительный завод, ноль зарабатывает город, жители получают полноценное тепло, своевременно платят, и мы рассчитываемся. Сегодня вагоностроительный завод сам будет покупать газ, сам будет ждать от государства, когда ему погасят разницу между коммунальным газом и коммерческим газом, а мы у них покупаем по утвержденным тарифам газ, продаем населению и, соответственно, рассчитываемся вовремя.
В іншому внесли зміни до міського бюджету, прийняли рішення про проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріальним парком «Центральний». Кременчуцькому тролейбусному управлінню додали до статусу надання послуг з перевезення пасажирів і небезпечних вантажів автомобільним транспортом. Затвердили перелік із одинадцяти будинків серії Б К, в яких цього року мають бути реконструйовані системи опалення. Кошторис робіт складає один мільйон шістсот сімдесят тисяч. Наступну сесію призначено на двадцять дев'яте серпня.
Фахівці з благоустрою Кременчука розпочали боротьбу з карантинним бур'яном. Амброзію знищують на закріплених за підприємством територіях. В основному це місця відпочинку, парки і сквери. Подробиці знає Олександра Демиденко.
Сьогодні небезпечну карантинну рослину знищували в ювілейному парку та на вулицях шістдесят років ес ер ес ер та п'ятдесятиріччя жовтня. Боротьбу з амброзією нещодавно розпочали, а вже викосили карантинного бур'яну на площі більше трьох гектарів. Минулого року ця цифра була вдесятеро більша, зазначає керівник благоустрою Кременчука Іван Богдан.
Не настолько она активно растет в этом году, не настолько активно она, будем говорить так, действительно вот просматривается. Тем не менее, это не говорит о том, что проблема с амброзией решена. Почему? Потому что это такой вид сорняка, который, даже если мы берем небольшую, скажем так, площадь порядка одного квадратного метра, то разлет семян данного растения осуществляется порядка до трёх километров, а то и до пяти километров.
Вирішувати проблему необхідно комплексно, зазначає фахівець, адже підприємство знищує рослину на муніципальних землях і дуже часто трапляється, що по сусідству є приватні недоглянуті території, де масово росте амброзія. Тож керівники підприємств і власники приватних садиб мають свідомо доглядати закріплені і прилеглі ділянки. Адже якщо у вас на подвір'ї або біля вашої організації росте амброзія, це тільки ваша відповідальність перед громадою. Наразі благоустрій Кременчука займається впорядкуванням місць відпочинку. Амброзію знищують в парках і скверах.
Территориям задействовано четыре бригады э, к- э, газонокосилок, которые на сегодняшний день механическим путем ведут борьбу с этой амброзией. И дополнительно еще наши озеленители, работая на наших объектах, э, в частности вот по парку второй очереди, юбилейный парк, и по другим территориям, э, мы механическим путем, то есть вручную вырываем эту амброзию, тем самым э, не давая ей просто-напросто размножаться.
Покіс карантинної рослини відбувається згідно з затвердженим на підприємстві графіком.
Завтра кременчужани матимуть нагоду поставити запитання і почути відповідь від представника департаменту ДАІ У М В С України Володимира Резнікова. Він проводитиме прийом громадян за адресою сорок років ДАІ, будинок три, з дев'ятої до одинадцятої години. Чи є у кременчужан запитання до ДАІ, ми запитали у перехожих на вулицях міста.
У мене є запитання до наших дорог, але не до нашої Державтоінспекції, я їх дуже давно не бачив.
Вони роботу свою роблять, ми нарушаємо. <laughs> Ну, а що робити? А вопро- таких е, запитань е, немає.
У меня в Приднепровском парке точка, меня все время щемят за то, что я туда заезжаю. Завожу товар. Как мне, пешком носить его?
Як-то не задумувався над цим.
Ну, во-первых, почему они сами нарушают правила дорожного движения, это раз. Э, то есть не пристегиваются, ездят с тонировкой, по телефону разговаривают во время патрулирования. Ну, вот, ну, вот как бы вот это, хотя бы, по- пусть бы они показали пример, как правильно ездить, а так вот, ну, как-то некрасиво все получается.
Повороты не включают. Адекватно быть на дороге. Не останавливать без причины. Потому что бывает очень часто останавливают: здрасте, покажите документы, или нюхают очень часто. Есть законы, надо их соблюдать. Всем.
Я раніше прокурором був і нагляд здійснював за держінспекцією, все, то ті дев'яності роки, пам'ятаю, яка була держінспекція, і сьогодні це небо і земля. У мене конкретно е, немає претензій до інспекції, тому що я правила не порушую.
Я никогда не был автолюбителем, поэтому у меня вопросов к нему как таковых не может быть. Априори.
Чому зараз, коли вийшов новий закон про те, що автомобілі не можна зупиняти на ходу без всяких наявних признаків порушення, але на нашу Державтоінспекцію це не позначається? Маю сам такий яркий приклад, коли мене зупинили десь близько першої ночі, прямо на вулиці Петровського, не маючи на це повного права і не маючи на це дозволу там ні стояти, нічого. Вони це не змогли мені обґрунтувати і віддали документи назад.
Какие у меня могут быть, быть, быть вопросы? Я законопослушный автолюбитель, соблюдающий все правила дорожного движения. Надеюсь, у них ко мне тоже не будет никогда вопросов, и мы будем мирно сосуществовать в параллельных измерениях.
Розпочинається сезон агресії бджіл, ос та шершнів. Саме наприкінці літа, на початку осені кусючі комахи стають надзвичайно активними і навіть небезпечними, неабияк дошкуляючи людям. У серпні-вересні з ними треба бути якомога обережнішими. Чим саме вони загрожують нашому здоров'ю, далі у сюжеті.
Здавалося б, маленька комаха, чим може вона загрожувати людині? Але саме це крихітне створіння може вбити дорослого чоловіка одним укусом. І все залежить від реакції організму на отруту. Лікарі розрізняють два види симптомів.
Реакции на укусы этих насекомых бывают как местные, так и генерализованные. Местные реакции проявляются покраснением в месте укуса, зудом, немножечко увеличение этого пятнышка в месте укуса, но генерализованные реакции протекают на более, бывает очень сильно, очень тяжело. Это или высыпание в виде крапивницы, насморк, слезотечение из глаз по типу аллергической реакции, но бывают очень сложные, тяжелые осложнения в виде анафилактического шока, отека Квинке, тяжелого бронхообструктивного синдрома.
Отрута комахи містить таку ж кількість алергену, яку людина може отримати з довкілля за цілу добу. У наш час людей, які постраждали від бджіл та ос, досить багато, але мало хто вважає за потрібне звернутися до лікаря, хоча іноді це просто необхідно.
Самые опасные места укуса – это, конечно, гортань, лицо, область головы, потому что это слизистые, которые ближе к дыхательным путям, и там реакция, какая бы, если даже человек не аллергетик, реакция идет по немедленному типу, потому что по-любому идет отек слизистых. А если идет отек слизистых верхних и нижних дыхательных путей, то это чревато отеком гортани, удушьем и немедленной смертью. То есть при укусах в эти места надо немедленно вызывать скорую помощь.
Лікарі закликають людей бути обережними і підготовленими як морально, так і фізично до укусів комах. Фізично ви можете себе підготувати, маючи при собі аптечку з препаратами першої допомоги. Адже комахи не попереджають нас про такі атаки, і це може статися з кожним і будь-де. А найголовніше – це.
Когда укусила пчела или оса, или шершень, не паниковать. Люди должны знать, что чем быстрее будет оказана квалифицированная помощь, тем меньше будут последствия после этого. Самое главное в это время, боже упаси, не выдавливать место укуса, не давить, не парить, как это делают многие. Если у человека это случилось, и у него прошло это по типу местной реакции, то есть было небольшое покраснение, зуд, А после этого он начинает или парить место укуса, или выдавливать, и оно увеличивается. Или даже если оно было маленьким, это пятнышко, а на второй-третий день он видит, что местная реакция усиливается, появляются такие симптомы, как легкий кашель, бывает это невыраженно протекает, легкий кашель, сдавливание в месте ротоглотки, появляется насморк, то есть такие общие аллергические симптомы. Надо немедленно обращаться к врачу.
Наша землячка, вихованка Кременчуцького спортивного клубу єдиноборств «Легіон» Єлізавета Каланіна здобула срібну нагороду Кубку Європи Ю двадцять один з дзюдо. І до того ж отримала медаль від президента України за працю і звитягу. Кубок Європи проходив у чеському Лібереці. Українська збірна була представлена чотирнадцятьма спортсменами. Детальніше Дмитро Демиденко.
До складу збірної потрапили і двоє вихованців Кременчуцького спортивного клубу єдиноборств «Легіон» Єлизавета Каланіна, абсолютна категорія, та Антон Чигирик, вагова категорія до шістдесяти шести кілограмів. На жаль, Антон не зміг дістатися до етапу боротьби за нагороди. Він переміг іспанця Жорді Вівеса, але поступився бразильцю Рикардо Сантосу молодшому та Віктору Мровчинському із Польщі. Натомість бронзова призерка Всесвітньої універсіади дві тисячі тринадцятого року в Казані Єлизавета Каланіна дійшла до фіналу. Щоправда, далося це ой як нелегко. У поєдинку за вихід до фіналу наша землячка отримала серйозну травму. Як з'ясувалося вже пізніше, закритий перелом ліктевого суглобу. Та кременчужанка довела двобій до перемоги, незважаючи на нестерпний біль. Тренерський склад вирішив не ризикувати, і у фіналі з угоркою Емеше Карпати українка не боролася. Турнір в Лібереці став останнім етапом відбору спортсменів-кандидатів до юніорської збірної України до двадцяти одного року. На нашу збірну чекає виступ на чемпіонаті Європи, який відбудеться у вересні в Боснії та Герцеговині. До речі, президент України Віктор Янукович нагородив державними нагородами переможців та призерів Всесвітньої універсіади дві тисячі тринадцять, яка проходила десятого-вісімнадцятого липня в Казані. Нагороди спортсменам були присвоєні за досягнення високих спортивних результатів на двадцять шостій Всесвітній літній універсіаді, виявлену самовідданість та волю до перемоги, піднесення міжнародного авторитету України. До списку нагороджених увійшла і кременчужанка Єлизавета Каланіна, яка стала бронзовою призеркою Всесвітньої універсіади з дзюдо в абсолютній категорії. Її особистий результат був відзначений медаллю за працю і звитягу.
Останній день липня порадує нас погодою. У Полтавському гідрометеоцентрі обіцяють на завтра мінливо хмарну погоду без опадів. Вночі до вісімнадцяти, вдень до тридцяти градусів. Дивіться Кременчуцькі новини о пів на десяту на Лтаві. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося в ефірі. Щасти!